двадцять третього травня правоохоронці разом з місцевою владою побували в селі Степанівка. Незаконно встановлена металева огорожа, яка заважала як місцевим жителям, так і відпочиваючим, прибрали за допомогою болгарки. Селищний голова скаржиться на власників бази відпочинку, які перешкоджають вільному доступу до моря, і додає, що один з парканів, демонтованих цього разу, органи місцевого самоврядування прибирають практично щороку перед початком сезону.
Есть такие деятели, которые самостоятельно сыпят буны, сделают, загораживают проходы, и доступа людям к морю нет практически. Поэтому приехала прокуратура, помогает нам навести на нашей территории порядок и обеспечить свободный доступ населению к морю. Некоторые, ну, приходили сообщаться, но они говорят: это моя частная собственность, документы у меня все есть, и я закон не нарушаю, и все.
Підставою для проведення прокурорської перевірки послужило звернення жителів Степанівки, які заявили про порушення їх прав на безперешкодний доступ до берегової смуги. Місцеві дії правоохоронців схвалили.
Эту пристань наші батьки копали. Потім ми самі вже почали копати. Тут сразу зайняли місто. Місцевим людям вже ніде сходити, не скупатися, ніде нічого.
Перевірка пляжів Азовського моря ініційована генеральним прокурором України Віктором Пшонкою. Мета рейдів – забезпечити дотримання конституційних прав громадян країни, які вирішили відпочити на узбережжі моря, зазначають у прокуратурі.
Відповідно до вимог земельного законодавства та Водного кодексу України передбачено, що повинен бути вільний доступ громадян по узбережжю Азовського моря. Ну, в даному випадку не було вільного доступу, тому, тому проведено демонтування огорожі.
Ефективність подібних заходів можна оцінити тільки ще раз приїхавши на місце, де порушувалися права громадян України на вільний доступ до водних ресурсів. А поки починається курортний сезон, Степанівка готова приймати відпочиваючих на вільних, без наявності перешкод пляжах, додає заступник голови Приазовської райдержадміністрації Ольга Сівова.
У нас не за горами курортный сезон, проведена инвентаризация, и совместно с прокуратурой и с милицией мы выявили нерадивых э, хозяевов, которые закрывают свободный доступ к морю. Наши люди хотят тоже свободно купаться в море.
За законом і море, і пляжі належать громаді, нагадує прокуратура, а для порушників передбачені і більш сурові покарання.